Одягнув і до неба руки простягнув. Мамине намисто, що цвіла, доля моя, доля, доля моя, мамине намисто одягнув і до неба руки простягнув. Мамине намисто, що цвіла, доля моя.
Зі мною це вперше, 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 вперше. Хочу вірити в любов. Зі мною це
Сонечко сідає, зорі пишуть вірші, мама втомлені очі зацілую твої, піднесу до небес, посміхатимешся, квітка в серці назавжди залишається. Квітка, квітка, мамина лебідка, квітка, квітка, най на щастя діткам, квітка, квітка, час летить так швидко, квітка, квітка, на щастя діткам. Номер
Солодкі шістнадцять в твоїх очах, шалені танці божевільних дівчат. Солодкі шістнадцять, твоє чисте серце перший раз так сильно б'ється. Солодкі шістнадцять, наче котик, і почухай свій животик. Чух, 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 мов орел великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час не мрія мріяти, вперед іти. Потягнись.
Thinking of for me, somebody's watching me. Here's my anxiety. Ah, yeah.
Тягнеться крізь роки, наші серця єднають спільні кроки. Іноді здається, що ми одні такі, не шукаємо та знаходимо пригоди.